Готуємо на відправку. 4 планки оперативної пам'яті для комп'ютера Kingston HyperX FURY Black. Це дві пари по 8 ГБ, в сумі 32 ГБ. Кожна планка на 8 ГБ. 1866 частота, CL10 таймінги, пам'ять 1,5 вольтова. Перед відправкою 4 планки поставимо в тестову зону і подивимось на результат тестування. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так радіатори виглядають в тестовій зоні. Код товару 05009. Поїде сьогодні в місто Слов'янськ.